Кажуть, багато автомобілів з пробігом та на гарантії не буває. Але знаєте, що буває? У Інтеравтоцентр автомобілі з пробігом та на гарантії приходять дуже часто. Тому наступний наш огляд — це Skoda Karoq 2021 року. І що по цьому автомобілю? Цей автомобіль має турбований бензиновий двигун на 1,4 літри, а також комплектація Style, практично максимальна для Шкоди. Ну і так як ми надаємо гарантію на цей автомобіль, а це означає, що цей автомобіль офіційний, один власник і повністю цілий, без жодних підкрасів та ДТП. Ну і тепер найголовніше — салон. І так, давайте поглянемо на наш салон. Салон ми маємо тканевий. І так, заводимо ми з кнопки. Так, як ми бачимо, пробіг у нас 40 тисяч. Маємо Apple CarPlay, клімат-контроль у нас двохзонний та автоматична коробка передач. Як бачите, цей субкомпактний кросовер Skoda Karoq є дуже класним варіантом для родини або ж для однієї людини за межами міста або ж у місті. Тому рекомендуємо до огляду у Інтеравтоцентрі.